Так сталося, що Михайло Лебіга на своїй машині, їдучи з Чернівців у Київ у прекрасне життя зі свого чернівецького помістя на дорозі, збив людину. Точніше, задів людину. Ну, тобто, не прям збив, але задів людину, але ця жіночка не знала, куди звернутися, тому що ця жіночка дуже переживала, що Михайло дуже впливовий, що він все порішає. Він дуже сильно все порішає. І коли в мене вийшов анонс стріму, Людмила Семенівна звернулася до мене.
Я, блядь, вообще нікого не трогав.
Сьогодні в студії 2023 Людмила Семенівна Ящук, яку Михайло Лебіга 10 листопада задів на машині. Людмила Семенівна, будь ласка, Людмила Семенівна в студії.
Я, блядь.
Що ви смієтесь? Ні, ну мені не смішно. Я не знаю, що ви смієтесь. Добрий вечір, студія.
Михайло, я перепрошую, чому?
Людмила Семенівна.
Я вибачаюсь. Я вообще вас не трогав. Я...
Та ви мене не трогали. Ви мене ще як потрогали, я вам зараз все розкажу.
Будете вино?
Ні, я не буду вино. Може, ви пили вино, тому ви і не трогали мене, і не знаєте взагалі, хто, і смієтеся, тут всі смієтеся.
Я пив.
Я нормально собі сходила в магазин, виходжу з магазина з кульками сільпо, може, згадаєте, такі два великі кульки, сільпо написано, то неможливо не помітити.
Я тебе люблю.
Ні, я розумію, що ви були в машині, могли не помітити, але ж ви взяли, просто проїхали, і ви зачепили мене.
Понял.
Мене все повивалювалося з мішків, мандарини отак от покотилися. Я давай збирати. Ви мене зачепили, так серйозно зачепили. І ви навіть не вийшли, ви навіть не спитали, я жива, здорова, а може у мене інфаркт, може я там уже все, швидку треба викликати.
Я дуже вибачаюсь, але...
Я розумію, вибачатись треба було тоді.
Але як ви мене...
А чого ви не вийшли, вибачились?
Але як ви мене нахуй знайшли, якщо...
Міша, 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 давайте дамо слово ведучому Олексію Суханову.
Він, блядь, теж тут? Ви що, гоните? Ні.
Я дуже перепрошую, але це не...
Я дуже перепрошую, можна при дамі не матюкатись? І дякую за жіночка.
Я вибачаюсь.
Я стою, збираю отак от в позі зю, збираю ці мандарини, а ви ще й бачу на мене, задом здали на мене.
Ось здесь...
Ні, ви бачили, що я... Ви бачили, що я збирала, ви бачили, що ви мене збили.
Я вибачаюсь. Що ви повишаєте тон.
Ви даєте назад, а я тут бачу, отак я вам вже показала.
Що таке позазю?
Нормально, по зю.
О, моя, я спеціально це спитав.
У вас, напевно, просто городу немає.
Михайло, я дивлюся на ваше обличчя, і мені здається, що ви несерйозно ставитеся до цієї ситуації.
Так. Женечка, я вообще їбав цю ситуацію. Я нікого не чіпав. Нет, я ще раз вибачаю.
Вибачайтеся. Слухайте, я, слава Богу, вас знайшла, я можу подати до суду нарешті.
Людмила Семенівна, у вас є конкретно якісь сліди, де вас задів Михайло, як він їхав?
Так.
Можливо, є якісь ще деталі?
А, там ще ж недалеко зупинка тролейбусна.
На.
Власне, коли він здавав назад, я бачу.
Мені по голові.
Я вибачаюсь, де я вообще нахуй є? Я просто.
А я ще загубила
Я перепрошую, можливо, у багатьох виникають питання. Так, їх дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Ми бачимо, як відбувається свавілля в прямому ефірі, тому що блогер собі дозволяє пити, курити, не зважати на ситуацію, яка сталася, абсолютно неповага до жінки.
абсолютно. Тюкатися.
Михайло, можливо, тобі здається, що це якесь ток-шоу, але ні, це життя.
Саме. Так.
І тому сьогодні в студії є людина.
Ти що, йобнувся?
Людмила Семенівна, тому у нас є свідок.
Я дуже вас прошу.
Якщо ви думаєте, що Людмила Семенівна це придумала, у нас є свідок, який бачив зі сторони, як це все відбувалося.
От бачите.
Зустрічайте, будь ласка.
Оцей за кермом був.
Та бля, я не був!
Досі.
Я перепрошую, Людмила, Валентин, ви знайомі між собою?
Та це мій чоловік.
Та що це за свідок такий?
З нещастя.
Тобто ваш чоловік дивився, як цей блогер безкарно збивав вас на машині і ніяк
Так він виявився світ.
Є, і зараз бреше.
не відреагував?
І зараз бреше.
І зараз, а чого ти в листопаді не пішов, не сказав в міліцію, що твою дружину майже не
Я теж це питаю вас.
Ти що, ти на її стороні, ти що?
вбили там?
Ти навчись водить.
А ти ж теж на її стороні.
Навчись водить.
А стійте, дайте я розберуся.
Меня їбут, я. Вибачте, я.
А мене ні!
Стоп! <laughs>
Ні. А стоп, давайте розберемося, а кого він?
Да, кого ви їбете?
Ти мав бути
Я розумію, Михайло, тобі здається, що є свідок тільки з іншої сторони, так?
Так. У мене є свідок?
Вхаєшся.
Так, у тебе є свідок.
Хорошо.
Людина, яка в той момент їхала з тобою в машині. Зустрічайте, Артур! Добрий день.
Доброго
Я найду її.
Артур, я знаю, що ви на цій стороні, будь ласка, можете сісти.
дня, студія.
Так, нам дуже...
Я можу присісти?
Слухаємо людину уважно, будь ласка.
Так, я Артур, я друг саме цього так званого свого лиховодія.
Артур,
І
Скільки тобі заплатили, хуєсос? Я.
в 9 ранку до мене заїхав Михайло. По класіки ми з ним випили свіженького маккофе.
А?
А, Мако.
Так.
Викурили моцного дзигара, ранішнього, такого, щоб аж в грудях запекло, пекло.
Це то так було. Пекло. Може, і пекло.
Під дією цих всіх двох компонентів Михайло відлучився на 5 хвилин в туалет. Насправді було 40 хвилин. Після цього Михайло вийшов і каже: піду знову.
Так.
І 2 години знімав тіктоки під Дорофєєву «Я тебе кохаю, але не зовсім». Це правда, це правда.
Це жиза. Це жиза, це довірена людина.
Після цього ми з ним сіли в автомобіль і поїхали на каву, тому що був четвер, а в четвер, самі розумієте, з корицею потрібно.
Это.
Після цього ми поїхали снідати. Я взяв собі чізбургер, Міша взяв собі чізбургер, Міша взяв собі ще один чізбургер,
Як це впливає на слідство, скажи мені.
не перебивай.
Міша взяв собі ще один Біг Тейсті, Міша взяв
Таке було.
О, все правильно?
картоплю, діпи, кисло-солодкий, сирний і карі. І карі було, да.
Карі було.
Після чого ми легенько перекусили і поїхали на ринок. Ну, та й все.
Та й все. І кстати, після цього він збив людину. Все.
Ох ти гамнюк!
Та.
Ти мене відмазував 40 хвилин!
Мене. Мене.
Дивіться, я вибачаюсь.
Та.
Що происходить?
Відбувається, по-перше.
Відбувається. Може і так, я не, ну, можливо так. Хто...
Ти майже людину не збив. Що відбувається? Що ти розказуєш?
Майже? Майже? Тобто я не збив. Валентина піймали на брехні.
Момент був, момент був.
Перепрошую, вам не потрібно використовувати інтонації ведучого.
Ні. Ви хотіли, напевно, зняти просто стрім якийсь зі мною, чи що?
Бачите, навіть в той момент, коли він розуміє, що може постраждати, він продовжує випивати ігристе і відчувати, що він король цього світу.
Це сок, блін. Це яблучний сок.
Ми актори. Але у нас насправді в
Це не сок.
Це сок.
студії є ще одна людина, Михайло.
Бля, який ти уйоб. Так, я слухаю.
Ми знайшли його.
Да.
Зустрічайте в цій студії брат Близнюк.
Кого, блядь? Мій? Це брат-близнюк другої людини, ви що? Да.
Моя тобі порада. Просто прийми це, вибачся і, наверное, просто віддай ці.
Я не знаю цю людину абсолютно.
Та як ти не знаєш, ти її збив?
Давайте познайомимось.
Чувак, ти її
Людмила
Дуже
збив, у неї
Семенівна.
приємно.
Багато доль,
Міша, Міша, слухай.
От.
багато історій.
Міша! Міша, давай, раз уж таке пішло, розкажи, чиїй сестрі ти зробив кунілінгус і вона забеременіла?
Так. Любій сестрі.
Михайло, я розумію, що ця історія вийшла з-під контролю.
Так. Абсолютно.
Я розумію, що вам здається, що це не по-справжньому, але вам варто глянути в цю камеру і зрозуміти свою провину.
Зараз пропозицію будеш робити?
Визнайте її, попросіть людей задонатити.
Так.
І після цього ми забудемо це як страшний сон.
Чесно, ви обіцяєте мені?
Абсолютно точно.
І якщо ви поцілуєте мене в щоку, може таке бути?
Але інтернет не забуде.
Ти куди? Ти що?
Хорошо, извиняюсь. Хотя бы Валентин.
І
Може таке бути? Согласен.
найголовніше, Михайло, скажіть мені, будь ласка, чи можливо таке, щоб ви зробили огляд на це ток-шоу у себе на твічі?
Да. Звичайно, так. Дивіться, я за донат піду на любе преступлення. Тим більше в'їбати людину з пакетами сільпо. Нема вопросів.
Якесь неподобство, якщо чесно.
Не... Подождіть, ви мали слово, ви говорили.
У мене ще були окуляри.
У
Рейбени за 200 гривень, будь ласочка, мені треба компенсацію.
вас було слово, у вас було слово, попрошу, попрошу. Знаєш, ну що, в'їбати людину з пакетами сільпо. Так, ми на цьому закінчимо.
Це СПТ.
Я піду на все за ваші донати. І буду дуже вдячний. І фонд «Повернись живим» буде дуже вдячний вам. Якщо ви пізданете, да, взагалі, є, ну, якась, да, є маленькі донати або великі донати, їбати рот того всього. Якщо у вас є можливість, любий донат, щоб я не сидів в тюрмі і щоб ця жінка не поімела з мене бабоса, будь ласка, задонатьте на збір, буду дуже вдячний. Женя, ти такий уйобок.